Всім привіт! Сьогодні вівторок, якось треба розпочати новий влог, тому що в мене всього-навсього три вихідних і треба якось розпочати. Яке число я навіть не буду вам називати, тому що не знаю, коли влог вийде. Як мій сьогодні почався день? Спочатку зранку, як завжди, встала, привела себе в порядок, дивлюсь, дуже гарно виглядаю, пішла я робити розклади. Зробила два розклади, попутала, випустила один під назвою другого, переробляла, в общем, це на каналі Ірина Літовка. Потім почала дивитися, хто от приходять повідомлення, дивлюся, від Алли прийшло повідомлення, дивлюся, що там дуже хворіє мамочка Ірина Сергіївна, бажаю їй здоров'я. У мене теж дуже старенька мама і теж переживаєш кожен раз, коли там щось трапиться, трапляються якісь недуги, то дуже сильно переживаємо. Да, дуже важко. Важко, важко бачити, як наші батьки гаснуть. Потім каже Ірина Сергіївна, Алла, налий мені вина. Ну це не так, щоб там я кажу, щоб пропіаритися. Ну дійсно, я згадала свою подругу, вона набагато молодша за Ірину Сергіївну, і вона сказала, коли мені було дуже погано, і я думала, що вже все, я от коркувала шампанське і банку червоної ікри, і мені полегшало. Ну так я бажаю всім нашим мамочкам, якщо вам погано на душі, я не кажу стан здоров'я, відкорковуйте все, що є. Шампанське, вино, горілку. Душ, душа просить, беріть, все собі дозволяйте. Життя ми маємо прожити яскраво. І от вона випила того винця, їй стало легше, я так думаю. А потім каже, Алла, я так люблю той супчик, який ти вариш. Алла каже, мене Саша любить суп, а мама, ми з мамою борщ. А я думаю, Іра, а коли ж ти варила суп, нарешті схаменися? І ось я сьогодні далі ранок в мене, це я так вибиралася піти десь по городу. Вже дванадцята година, я ще й не вдягнена. Думаю, зварю і я супчика, так захотілося. Зараз покажу, який я зварила супчик. Це мене Алла спонукала зварити сьогодні, вірніше Ірина Сергіївна. Бажаю ще раз здоров'я, Алі спокою, ну і далі буде.
Ось такий супчик в мене, дивіться. Звісно, не знаю, як у вас, в мене завжди витікає на плиту, я завжди прибираю. В мене супчик справжній український, як куліш, ну тільки жиже. Дивіться, багато картоплі, на двохлітрову кастрюлю чотири великих картоплини, майже одна треть стакана пшона. Далі хороший, гарний кусочок з відбивних, знаєте, там, де починається порібриночка. І моя петрушечка, і зажарка, морква і цибуля. Все, не все. Ще кубик я додала, типу магі. Вот. І таке дуже класний, наваристий, густий. Піджарку я робила, не полінувалася, зробила піджарочку на олії. Ось такий в мене буде супчик. От дзвонилася чоловікові і кажу, приходь на супчик. Ми з тобою вже скільки не їли супа. Ну, а тепер я помандрую далі. І в цьому влогові знов в мене будуть, ну, не ругайтесь, не сваріться, будуть похвастушки. Я ще дещо придбала, і там ще в мене якісь сюжети назбиралися, буде все в цьому влогові. Я побігла по своїм справам. Звичайно, Іра забігла на секонд-хенд, перший день завоза, середа. І ось таке я взяла в руки, щоб вам показати. Сумочка а-ля Gucci, но не Gucci. Там шапочка лежить. Далі отакі модні сапоги, чулки, велюр, дуже модно. І реглан ви побачили, і картинка со слониками. От за картинку я шкодую, нічого з цього не купила. Всім доброго дня! Хотіла вам познімати свої покупочки невеличкі. А тут Сєва не може успокоїтися, да, Сєва? Сьогодні я придбала ось таке кошенятко. Це символ слідуючого року. І не могла повз пройти такої класної іграшки. Це якась там настояща іграшка, оригінал. Biante Baby два. Вот, вот эта фірма, хто там розуміє, то оце котенятко таке. Да. Не думайте, а чоловік як побачив і думає, і каже, Боже, точно котенок. Да, точно котенок. Так що ось у мене новий друг. Сева, сойди с ковра. А, Сева виставив свої мандарини. Хотіла вам показати засоби в темну пору часу, якими ми користуємося. Це світлодіодні, да? Чи як вони називаються? Ось такі пристрої. Ось такий у нас є фонаричок, бачите? Він заряджається від сіті, ну, шнуром, а потім можна їм користуватися. В свій час ми давно вже їх придбали, вішається на стіну.
Далі в мене вже давно, років, мабуть, з чотири, ось ця лампа. Тоже, бачите, вона як міні, оця кольцева лампочка. Вона гнется, перегибається, можна манікюр очень удобно під нею робити. Так само вона ю ес бі, заряджається і дуже зручна. І останнє надбання, ну це мінімальна кількість, ще в нас там є. Ось такий світильничок. Він був від сіті. Но умілими руками мого чоловіка він тут перероблений. Бачите, тут регулюється е, яркість. І ось тут він переробив і поставив ю ес бі вход. І тепер у мене цей світильник заряджається від е, сіті. І працює. Вже скільки він працює, відколи оце виключають світло. Бачите? Можна такими користуватися і при зйомках. Тут так само, дивіться, є такий гачочок, раз, і можна підвісити. Це він схожий, знаєте на що? На станціонний фонарь. Да? А тепер він робиться ось так ще, якось раз, раз, раз. І підвішується, якщо у вас є там де підвісити, він як лампа ще можна підвісити зверху, і воно буде освіщати. В общем, ще в мене є свій фонарик карманний, теж класний, мощний. Тому що зараз нужно бути із світлом. Я сьогодні бачила пост, як вам краще, как вам лучше, со светом или без нас? Без вас, да, без вас. Ми темряву переживемо, тому що ми світлі, ми вилучаємо світ самі, да? І в нас є доступи до таких класних речей в наших магазинах. Так що, а ви дивіться. Ще сьогодні дивлюся, я ж вроді красилася, освітлялась, ви бачили, да? А тут якась рижа. Ну, в мене сьогодні зачіски немає, тому що світла немає. Зараз не накрутитися, треба підтонувати це волосся. Ну, я була світла. Ну, ось на розкладах, подивіться, чого я така рижа тут, я не можу зрозуміти, вибачайте. Ще покажу, що я купила, щоб відтонувати, відламінувати волосся. Взяла свою маленьку сумочку. Люблю сумочки ось такі кросбоді. Ну, треба більшу придбати. До речі, це шкіряна сумочка. Колись мені її, я вже її користуюся десь років з чотири. Одна жіночка на секонд-хенді в перший день, вона мені її люб'язно віддала.
Тепер показую вам. В мережі магазина Єва зараз дуже гарна акція. На багато речей. Ось на цей тонізуюча тональна маска Рябіна. Ось такою я фарбою фарбувалася. І це Рябіна тонуюча мас, тонуюча маска з маслом ванілі. Я хочу трошки підламінувати, подивитися, що воно вийде, якщо воно щось вийде. тридцять гривень мережа Єва. І там уже біля каси я побачила дуже класну акцію. Ось ця туш коштує п'ятдесят дев'ять з копійками. Це якась італійська туш. І зараз до тридцятого одинадцятого, хто ходить в мережу магазинів Єва, там на касі біля касіра є декоративна косметика для вій, брів. Вже трошки залишилось. І декі, два види туші на очі. Якраз в мене закінчується. Попередньо я також в Єві купляла. Ви знаєте, такі ціни, я звернула увагу, що в Єві набагато що нижчі ціни, ніж в А Т Б. Наприклад, освіжувач повітря Глейд морський я купила в А Т Б за шістдесят одну гривню. Вважаю, що це дуже дорого. Але в мене тварини, вони ходять в туалет, і тому треба якось освіжувати повітря там. І в мережі Єва цей освіжувач повітря коштує п'ятдесят чотири з копійками. Клас? Клас. Ось ці дві речі я в Єві купила. Що ще? Я просто не хвастаюсь, я з вами ділюся. У мене є група в Фейсбуці, обзор доступних продуктів і товарів. Тому ось зараз, якщо вам щось треба із парфюмерії, побутової хімії, засоби по уходу, за волоссям, за тілом, будь ласка, в Єву до тридцятого, там акція один плюс один дорівнює три і дуже багато, багато, багато знижок. Ну, не знаю, чи вам показувати, чи ні, ну, таке средство, я користуюся такими. Це якесь нове. Ага, а мені його Сєва перевернув, і воно потекло. Чи воно побилося? Сєва, що ти зробив? Мабуть, воно розкрутилося. Тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Ромашка.
Ромашка аптечна, молочна кислота і пантенол. Це гель для дівчаток, для гігієни. Покористуюся, розкажу. Хороше чи ні. Я обично завжди користувалася. Бачите, воно потекло трошки. Блін, це Сєва мені перекинув. Користувалася я такою штучкою з Ейвона. Ну, поки що я не роблю. От, будь ласка. Коштує так само не дуже дорого. Щас скажу. Коштує, ну, шістдесят одна гривня. Отак десь, з копійками. двісті п'ятдесят мілілітрів. Ну, звичайно ж, звичайно, для скидка в А Т Б на мою улюблену, на мій улюблений туалетний папір, три шари. Це на сьогоднішній день Сафіони. Замість Зєви, яка коштує зараз дев'яносто вісім гривень, то це п'ятдесят шість гривень. Я вважаю, що це економніше, ніж купляти двошарову нашу українську бумагу. Сафіони. Це спеціально в мережі А Т Б. Зараз скидка, знижка. Заходьте, купляйте. Ще я купила там продукти в А Т Б гречку, набор. Не знаю, полюбляєте ви чи ні, чотири пакетика. Це виходить чотириста грам. Нет, по сто двадцять п'ять грам. п'ятсот грам. сорок дві гривні. Ну, це дорого, якщо на кіло перевести, але мені пачки вистачає, мабуть, на неділю. Раз в неділю зварити гречку. Два отаких пакетика. І цей паразит, він уже пробив спинку цьому котику. Котик до Нового року не доживе. Ще одну хочу вам показати свою мега-покупку. Ну, я її планувала і я вам про неї казала. А тож зараз будемо з вами дивитися, що це. Мурр. Напишіть мені в коментарях, як називається ось цей магазин, в якому я останнім часом роблю такі глобальні покупки. Напишіть, мені цікаво, чи ви уважні. І ось тут я купила. Там також зараз дуже велика система знижок. У мене були бонуси сто п'ятдесят п'ять гривень. І зараз дуже популярні ось такі ботинки. Дивіться. Да? У мене є чорна курточка ось такого матеріалу.
Ну, це називається, я називаю ботинок, хто називає дутики, але це зараз дуже популярно. Ось із такими, знаєте, як під куртку вставками. У мене якраз така куртка чорного кольору, а там були персикові. Мені персикові пудрові дуже сподобались, але яка пудра, у мене нічого пудрового немає. У мене чорна з жовтим куртка. Я притримуюсь там якихось чорного кольору. Ну, знаєте, кла... ну, чорне з жовтим, куди пудра? Нікуди. І ось взяла такі ботиночки. Ці ботиночки коштують у них в магазині вісімсот гривень. Ну, чи з копійками десь так. Ну, у мене було сто п'ятдесят чотири, вісімсот, мабуть, дев'яносто дев'ять чи сімсот дев'яносто дев'ять, якось так. І в мене не залишалося шансу не купити їх, тому що в мене були гроші і мені треба такі ботинки. Звичайно, вони на штучному хутрі. А, я вам зараз скажу, скільки вони. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, без скидки. Вони ось тут втеплені. Бачите, ось тут, по висоті. Устілка в них. Устілка в них така, теж утеплена, але не дуже. Можна, я взяла на розмір більше, тому що я люблю, щоб мені було тепло. І в них була акція на посуд. І я придбала собі ось це. Мені дуже потрібен був цей предмет. Що це? Ану, гадайте. Це називається термос-бутилка, термос-пляшка. Дивіться, яка ціна класна. Подивіться сюди. Він коштував сто двадцять одну гривню. На той день, як я купляла, мінус п'ятдесят відсотків скидка, шістдесят одна гривня. Да? Мені вистачає стільки рідини, поки я там на роботі. Вистачає. Ось завтра я його і перевірю. Я так думаю, наливається напій. Можна пити отак. Да, можна. Можна брати з собою стаканчик, тому що тут силіконова пробка, бачите? Я перевірю його, чи він проливається, чи не проливається, і вам все скажу. Ось такі у мене покупки у магазині Мегасейл. От я вам і видала цей магазин, якщо ви не написали. Ще в мене є одна. Ну, я ж ходжу на роботу, я ходжу не робити, а заробляти. І ще в мене одна покупка, яку я придбала сразу ж там на робочому місці, тому що помада. Помада Фльор сто гривень, тому що немає, в мене не було помади.
А губи, знаєте, як на вітру, ну, підсихають, і вона дуже класна, вона... Зараз я вам її покажу. Так. Зараз покажу вам свотч. Вона ось такого кольору. Номер, кому цікаво, питайте, я вам назову. Ось він, п'ятсот п'ятнадцять. І зараз покажу вам свотч. Ось колір такий. Бачите? Очень она приятная. Ось такий свотч. Ну, як на моїх губах. Вона перламутрова, бачите? Ну, а тепер вже, мабуть, все. Все. Знов я без манікюра. Щось з ногтями робиться, п'ю оцей аєвіт, ну не знаю. Все, мої дорогі, на цьому все. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій цей канал Іра ТВ Біла Церква U A, якщо ви хочете проводити весело новорічні свята, незважаючи на ті негаразди, які в нас тимчасові війна, але все ж таки ми будемо з вами зустрічатися. І ще на канал Ірина Літовка дуже-дуже обов'язково, канал Розклади Таро. Там я відповідаю на ваші запитання. Все. Пока, па-па!